В мене був досить складний випадок. Мені треба було видалити 4 вісімки, складні вісімки. Багато де була, в принципі, але з-за того, що випадок був складний, багато хто не знав, що навіть робити з цими зубами. Мені порадили медичний центр Lipinskii. Прийшла тут, просто клас, сервіс на вищому рівні. Запропонували видалити такі складні у медичному сні, щоб мене не було ні боляче, ніякого дискомфорту не було. Було страшно, звичайно, бо ніколи таких процедур не робила. Прийшла, переживала, але можу сказати, що це дуже і безпечно, і мене тут і заспокоїли, і потім ще чаю дали. Я заснула, прокинулась вже без зубів, <laughs> без болю. А 2 дні потім переживала, що буде набряк, бо все-таки одразу чотири зуба, це ж не жарти. Але ні набряку не було, ні взагалі нічого. Я як і не видаляла ці зуби. <laughs> Не боляче, не страшно, приходьте. Тут супер команда. Дякую.